Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про дерегуляцію бізнесу в Україні, і в нашій студії екс-заступник міністра економіки України, член економічно-дискусійного клубу Олександр Сухомлин. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
Про так звану дерегуляцію бізнесу в Україні говорять вже достатньо давно і багато. І от нещодавно уряд підрахував, що це може додатково принести 50 мільярдів гривень до бюджету. На вашу думку, чи є реальні розрахунки, які можуть показати цей позитивний ефект від дерегуляції?
Ну, скажімо так, такі цифри взагалі з професійної точки зору обговорювати можна було сказати 500 і 5. Не зовсім етично, тому що розрахунків ніхто не бачив, по-перше. По-друге, ці розрахунки, я думаю, що якби б ще підтвердив бізнес. По-третє, від чого 50 мільярдів? Від того, що створюються нові фірми, чи від чого не зовсім відомо. Я вам тут прямо на місці можу провести розрахунок, як отримати 100 мільярдів. Наприклад, заборонити виробляти всю продукцію в Україні і завозити все по імпорту. Ми додатково по імпорту від митниці отримаємо 100 мільярдів. А те, що ми втратимо, не розраховується. Тобто такі розрахунки не є зовсім коректними. Невірно було б казати про розрахунки. Це є загальна повинна бути позиція, що дерегуляція нам потрібна. Але дерегуляція в якому напрямку, це вже...
От ви як фахівець цієї сфери, якщо говорити не про мільярди, яких інших показників хотілося б і може досягти Україна?
Яких інших хотілося б і досягти, тут взагалі треба визначити, тому що про дерегуляцію ви самі правильно сказали, розмовляли, і не тільки розмовляли, і щось робили. Ну, майже всі уряди, майже всі уряди. Яка мета дерегуляції? Якщо ми взяли за себе ключову мету бути членами Європейського Союзу, то нам потрібно приводити наше законодавство, нашу дерегуляцію саме до європейських стандартів, європейських принципів, так як це прийнято в країнах Європи, на мій погляд. А взагалі дерегуляція, ну, це ні про що, як про реформу.
Чи можемо ми сказати, що сьогоднішній уряд все ж таки йде цим шляхом? Чи є якісь кроки, які можуть свідчити, що ми на шляху цієї дерегуляції?
Знаєте, безумовно, ми можемо навести як кроки позитивні по шляху дерегуляції, ми можемо навести і негативні кроки. Про негативні кроки, ну, то взяти приклад любого підприємця, з чим він стикається, дозвіл на землю, там, якщо він такий маленький там, кіоскер чи там, виробник, йому треба якусь ліцензію отримати, йому щось треба продавати, він не може оформити його, там, зносяться от проблеми по Києву. Він повинен купити касовий апарат, який дорожчий, ніж комп'ютер коштує, чомусь він, ну, повинен такий купити і так далі. Тобто є сфери, де навпаки, де іде підприємець стикається з усіма поганими явищами в цьому питанні. Тому потрібно завжди ці кроки, от дуже гарний приклад, це як працюють парламентські комітети. Вони завжди на своє засідання перед винесенням рішення запрошують профільні асоціації, відомих виробників з тим, щоб обговорити питання саме зі сторони бізнесу. Тому казати взагалі добре чи це погано, я би не казав. Зрозуміло, що є позитивні кроки дерегуляції, є негативні.
Ви згадали за сфери, а чи можна сказати, що якісь сфери в Україні є занадто зарегульованими, а якісь навпаки, можливо, відповідають вже європейським стандартам?
Безумовно, для цього є і міністр Абромавичус користується, є відомий рейтинг Doing Business. Doing Business, і там, здається, по 14 позиціях оцінюється те, що є в Україні. Ми займаємо там, ну, не зовсім гарні місця, в другій сотні. От. І питання в тому, що найгірше виглядає це будівельна галузь з позиції Світового банку.
Тобто там найскладніше, так, ввести?
Найгірше виглядає і податкове адміністрування. І податкове адміністрування. Тобто для підприємця податкове адміністрування в цілому потребує значних змін. І будівельна галузь. Хоча, якщо ми скажемо про будівельну галузь і проведемо опитування будівельників, яка зараз лежить фактично будівельна галузь, то питання дерегуляції в них будуть не на першому місці. На першому місці отримання банківських кредитів, яких немає, низька споживча купівельна спроможність населення і так далі, і так далі. А дерегуляція буде десь у другому списку. Ну, в другій десятці питань, як мінімум.
А в яких сферах ситуація краща?
Ну, краща сфера, згідно з цього ж самого рейтингу, це банківська сфера. Краща, ну, правда, криза показує, що не все так добре. Не все так добре. От, постійно, ви запитали питання, де підприємці відчувають, постійно у нас виникають якісь там фінансові ці <clears throat> заворушення, то хочуть поставити касові апарати на базарах, то ще щось, то спростити цю спрощену систему оподаткування, і підприємці виникають про цього. Тобто, навпаки, рух в зворотньому напряму на регуляцію, а не дерегуляцію.
А чому, на вашу думку, от, уряд, який декларує інші цінності, обирає інколи такі шляхи значно простіше, як наповнити бюджет, <clears throat> створити нову якусь перешкоду або ввести якісь інші?
Знаєте, як людина, яка працювала в уряді, я можу сказати, що той потік питань, який протікає через уряд, той потік інформації, він надзвичайно великий. От, і я себе сам завжди картав за те, що я не отримував консультацій в повному обсязі, бо не вистачало на це часу. От. Я хочу сказати, при любій погоді треба знаходити час консультуватися з бізнесом. Якщо ми хочемо зробити добре для бізнесу чи для людини, то треба спитати в цієї людини, що для неї добре, чи для того бізнесу, що для нього добре, і тоді приймати виважене рішення.
Щоб знаходити найбільш оптимальне рішення. Наскільки визначальним є чинник об'єктивних умов, які в країні, тобто ну, немає іншої можливості Там багато чого списують на війну, на агресію. Наскільки цей фактор визначає ті чи інші кроки уряду?
Я як людина, яка привикла приймати рішення, скажу так, це ніколи не може бути виправданням. Якщо не встигаєш, дозволь попробувати іншому. Якщо не встигаєш, значить, погана організація роботи. Треба почати з організації роботи. З самого першого разу. Добре організована робота, значить, все робиться, повинно робитися вчасно і все повинно встигати. У нас іншого шляху, як все встигати, немає.
Ви згадали за приклад роботи парламентських комітетів, а взагалом парламент восьмого скликання за оці понад півроку, наскільки він ішов шляхом дерегуляції бізнесу? Зокрема, ті законопроекти, які приймалися.
Для того, щоб іти якимось шляхом, треба чітко бачити мету. Чітко бачити мету.
Сьогодні її немає, так?
Мені здається, що оцієї мети, що ми хочемо бути європейською країною, тому давайте за приклад. Я би сказав так, можна взяти за приклад не старі там економіки Європи, а нові, які успішні склалися, там Естонія, Польща, я б навіть взяв би, напевно, Польщу, бо вона по території, по всьому до нас. Не треба нічого, запросимо консультантів звідти, візьмемо, посадимо перекладачів, посадимо юристів, вибудуємо те систему регулювання, яка діє в Європі, якщо ми хочемо. Ну хто ж нас візьме, якщо в нас буде відсутнє любе регулювання, ну, умовно кажучи, от регулювання дорожнього руху, там є знаки, а ми проведемо дерегуляцію і познімаємо всі знаки. Хто нас візьме в Європу? Ну, я вибачаю за такий приклад, ну, щоб для наочності було зрозуміло. Треба період адаптації, безумовно, не можна сьогодні жити в одній країні, завтра проснутися в іншій. Період адаптації цього регулювання повинен бути. Оце є ключова мета шлях. Коли нема розуміння мети, тоді виникають от ті, якби там з крайності крайність, ми кидаємося, шукаємо щось, а в результаті на місці.
Залишаємося там, де й були.
Так точно.
От стосовно періодів, нещодавно міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус визначив три етапи спрощення умов ведення бізнесу. Ви про них знаєте. Це ліквідація бар'єрів для бізнесу, супровід цього процесу і недопущення створення нових контролюючих органів. На якому з етапів перебуваємо ми сьогодні?
Ну, дозвольте мене відповісти шуткою. Поки на етапі слів Абромавічуса, поки ні, ну по великому рахунку, любий уряд, я ще раз кажу, ніколи ця робота по ліквідації, по реорганізації не зупинялася.
Навіть до першого не підійшов.
Вже мінялися і ліквідовувалися, і виникали нові контролюючі органи постійно. Це постійний безперервний процес. Тому можна навести приклади, коли вже в нас за останній рік і ліквідовувались регулятори для бізнесу, і створювались нові контролюючі органи, і нові.
Від уряду до уряду як змінювалося це бачення?
І зараз.
Бачення, ви зрозумієте одне. Дерегуляція, відсутність правил, от на мій погляд, з економічної точки зору, я буду казати, від відсутності правил перемагає сильніший. От, наприклад, в боксі знімаємо правило ваги. І що виходить? Що в нас один чемпіон світу, не 10, не 11 чемпіонів світу, які там розподілені по вазі, а один. Один єдиний, самий, самий сильний. От. Тому наша економіка слабка, нашій економіці потрібна підтримка. Тому що ми живемо в світі, світ зараз безмежний, є надзвичайно сильніші економіки і азійські, і російські, і європейські, які хочеш.
Підтримка в якій формі?
Підтримка в якій формі, я ще раз можу сказати, не треба видумувати велосипеди, треба брати, як це підтримується в Європі. Ми хочемо бути членами Євросоюзу. Треба брати і переносити ті форми підтримки, які там існують.
Зокрема, та ж польська модель, про яку ви говорите, так, може бути реалізована в Україні.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
А про що сьогодні говорить бізнес? Ви говорите, що не вистачає цього спілкування між уряду. Певно, що ви багато спілкуєтеся з представниками бізнесу. От які їх найбільш такі гострі зауваження?
Найбільш гострі зауваження, я можу сказати, ми відклав парламент минулого тижня впровадження цього електронного адміністрування ПДВ. Електронне адміністрування ПДВ було спроба зробити його тільки в Болгарії, через півроку відмінили, і зараз воно працює тільки в Азербайджані. Ну, а Азербайджан – сировинна країна, яка виробляє багато нафти, і тому там є запас. Я скажу, впровадження цього електронного адміністрування, особливо для галузі, які мають довгий період обертання коштів, це катастрофа, це вимивання 20% грошей. Про яке зростання може бути економіки, якщо вимиються ці 20%? Це для середнього бізнесу. Для малого бізнесу, ми вже вам сказали, рішення питань оренди землі, приміщень, поменше, щоб ходили податківці, це для малого. Для великого бізнесу повернення ПДВ. Для кожного бізнесу є свої болючі питання. Я спробував за одну хвилину окреслити от найбільш болючі. Нам треба це електронне адміністрування дуже ретельно, в вересні місяці, не зважаючи там на якісь політичні, у нас завжди ми живемо в політиці домінуючій, а не в економіці. Нам треба це питання буде вирішувати.
Як саме ви вважаєте, воно може бути врегульоване остаточно?
Якщо в Європі його нема в такій формі, то його і не треба робити в такій формі.
Тобто виходить так, що ми декларуємо шлях європеїзації, а не завжди європейські норми в себе запроваджуємо, так?
Не завжди європейські норми. І, знаєте, ми посилаємося дуже часто на те, що кажуть.
Європейські. Ну, зрозумійте, бізнес в Європі і люди в Європі такі ж самі різні, як і у нас, і як всюди. Одні бізнесмени в Європі, що б вони хотіли бачити від України, вони б не хотіли бачити конкурента, наприклад, а хотіли би бачити споживача своїх товарів, яким МВФ чи хтось ще дає кредити, і вони споживали європейські товари. Що для цього треба? Знищити бар'єри. Вони нам радять знищити бар'єри, наприклад. Інші, які більш довгостроково, стратегічно мислять, звісно, хочуть бачити Україну в Європі, європейській. Там інші поради. Ми не можемо казати про поради, от як, що вони є єдині, зрозумійте вірно.
Ну, в економіці кожен думає за власний.
Але в нас повинен бути, ми шлях обрали в Європу, у нас повинен бути цей шлях, ми повинні робити те, що зроблено в Європі. Якщо ми будемо робити щось інше, от вступали в ВТО, у нас багато норм, значно менше ці мита, ніж в Європі. Як нас візьмуть в Європі? Як Європа зробить собі дірку на границі? У нас було таке, знаєте, ми оптимісти були, от нам тільки в ВТО вступить, а далі ми в Європу, а далі ми поміняємо ці мита. Ну, не відбулося так оптимістично. Тепер для нашої власної економіки це трошки гірше. Тому ще раз хочу сказати, є мета, згідно цієї мети діємо.
От ви говорите про мету. Сьогодні багато також говорять про нову економічну модель України. Це і може стати цією метою, про яку ви говорите?
Нова економічна модель, кожен її по-різному і хоче там, хто корейську, хто китайську, хто європейську модель бізнесу. Я думаю, що нова економічна модель, всі ці економіки, які я перераховував, в першу чергу захищають свою власну національну економіку. Значить, якщо ми будемо керуватися цим базовим принципом і керуватися метою, що ми хочемо стати членом багатого Європейського Союзу, і війти туди як багата незалежна країна, от, то модель стає очевидною. І що робити? Зрозуміло.
Ви маєте на увазі і захист власного виробництва, так, і...
Абсолютно взяти ту модель, якою користуються європейські країни, як вони себе захищають, як вони себе вбудовують. Хоча вони теж неоднорідні. От класичний приклад Греція, Германія, да? Класичний приклад. Я колись в грецькій газеті прочитав таке, що таке Євросоюз? Це Германія, яка виробляє машини, і це Греція, якій Германія дає гроші, щоб вона в кредит, щоб вона купляла німецькі машини. Знаєте, мені розсмішило це порівняння, це самі греки так написали в російськомовній газеті. Я здивувався. Да, Європа неоднорідна. Тому треба брати ті моделі, які досить, я ще раз хочу сказати, серед країн, навіть нових членів Євросоюзу, є більш успішні і менш успішні. Брати успішні, такі, щоб співставні були з з нашої імперії, і треба робити. Треба до цього, можливо, як завжди, не треба копіювати, сліпе копіювання, можливо, шкодить цьому ділу. Треба брати те гарне, що, наприклад, демонструють азійські економіки, китайська і все. Те, що в них є, запозичувати, дивитися, наша економіка повинна зростати. І польська економіка в рік спаду була єдина успішна економіка Єврозони у 2009 році. Тому, ще раз хочу сказати, що робити? Не казати, а робити, відомо.
Ви згадали про приклад Греції. От особисто для вас, що всі ці події означають? Чи все так добре в самому Євросоюзі, до якого ми прагнемо?
Греки вміють торгуватися. Греки вміють торгуватися і виторговують собі найкращі умови. Врешті-решт прийшла до домовленості, в чому я був впевнений з самого початку. От, на деякі слова, ну, вони відстоювали позицію, да, навіть в рамках Євросоюзу вони відстоювали позицію свою власну, зрозумійте, вони не сліпо довіряли, їм сказали, оце зробить, вони зробили і це, вони відстоювали. Вони мали власні інтереси, власну позицію. Честь їм і хвала, що вони продемонстрували нам, що в будь-якій ситуації треба мати свою власну позицію, свою власну, прислухатися.
Для України це гарний приклад чи поганий?
Це гарний приклад, що треба мати власну позицію, але прислухатися і завжди знаходитись вихід з любої ситуації, і знаходити компроміси, баланси. Компроміси, баланси. Ми відмінили там карантинний сертифікат для бізнесу, може добре, може для африканців, а може потім завеземо якусь африканську чуму чи ще якусь. То для якого бізнесу ми зробили? Для людей погано. Це завжди, люба відміна якогось дозвільного документа, це завжди баланс між інтересами, чиїмось інтересами. Можливо, бізнеса і споживачів, можливо, по-іншому. Ну,
В рамках Європейського Союзу от потенціал української економіки на далеке майбутнє, яким ви бачите основні переваги?
основні переваги в рамках Європейського Союзу. Зрозумійте, наша високотехнологічна промисловість, ми робимо і одна з 7 країн світу, яка може ракети, літаки будувати. У нас є високотехнологічна, але в цьому світі наші літаки, якщо ми замкнемося в собі, тільки в собі, вони не... Скільки літаків треба для України?
Навіть не уявляю.
Раз, два і все. Тому нам потрібна широка кооперація, нам треба входити. Це економічний закон, великі об'єднання, вони більш життєдатні. Китай задав, це об'єднання повинно бути в мільярд населення. І Євросоюз буде мільярд населення. Я впевнений, і Росія війде в Євросоюз рано чи пізно. От, вона війде. Це моє глибоке переконання, попри все. От. Але кожен повинен відстояти своє і привносити, і зберігати своє, і входити в рамки кооперації. Тоді ми отримаємо цей ефект який дозволить і нашій економіці, і євросоюзовській економіці розвиватися.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам. Дякую, Раді.
Глядачам нагадую, що гостем студії був екс-заступник міністра економіки, член економічно-дискусійного клубу Олександр Сухомлин. Залишайтеся на парламентському і далі.